Головне про події першого жовтня. У школах можуть заборонити говорити російською, а російські окупанти атакували ракетами ринок у Херсоні і знову створили загрозу аварії на Запорізькій АЕС. Докладніше далі. У День захисників і захисниць України президент Володимир Зеленський ушанував серед інших загиблих героїв пам'ять пілота Андрія Джуса Пільщикова, якого посмертно нагороджено званням Героя України. Також президент поклав квіти до стіни пам'яті на Михайлівській площі у Києві. Росіяни зранку вдарили з артилерії по зупинці громадського транспорту та одному з ринків у Херсоні. Загинуло шестеро людей, ще шестеро поранені. Про трагедію повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. У школах можуть заборонити учням та вчителям говорити російською мовою на перервах. Саме такий законопроєкт, за словами його ініціаторки, народної депутатки Наталії Піпи, реєструють у Раді. В Україні дозріла бавовна, яку висадили для виробництва пороху в рамках експерименту. Востаннє бавовну в країні вирощували всередині двадцятого століття. Нова пошта збільшила тарифи на доставлення документів, посилок та вантажів в середньому на десять гривень. Про це повідомляє прес-служба поштового оператора. Мінімальний тариф на доставлення по Україні відтепер становить шістдесят п'ять гривень за документи, максимальний сто шістдесят гривень за вантажі вагою понад десять кілограмів. Росія знову створила загрозу аварії на Запорізькій АЕС. Окупанти атакували підстанцію і знеструмили повітряну лінію, яка живить ЗАЕС. Тож станція вкотре опинилася на межі блекауту. Уряд обіцяє частково компенсувати купівлю української техніки та енергообладнання. Як повідомляє Мінекономіки, покупці зможуть отримати компенсацію в розмірі п'ятнадцять відсотків. Україні не потрібен дозвіл США, щоб завдавати ударів по цілях углиб Росії, заявив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. За його словами, наша країна може використовувати зброю, яку виготовляє самостійно. Канцлер Німеччини Олаф Шольц хоче вперше майже за два роки провести телефонну розмову з російським диктатором Владіміром Путіним, повідомляє видання Die Zeit. Проте Німеччина поки що не зробила запит про організацію дзвінка. Колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте офіційно прийняв повноваження генерального секретаря НАТО від свого попередника Єнса Столтенберга. Він заявив, що Україна буде головним питанням у списку його пріоритетів як нового очільника Альянсу і пообіцяв наблизити вступ нашої країни до НАТО. Війська Цахалу розпочали наземну операцію «Північні стріли» проти терористичних об'єктів Хезболи в прикордонній зоні на півдні Лівану. Також Ізраїль вдарив по Дамаску у Сирії. Троє людей загинуло. Серед них відома сирійська телеведуча Сафа Ахмед. Новим прем'єром Японії офіційно став колишній голова Міноборони Шігеру Ішіба. Він заявив, що продовжуватиме економічну політику свого попередника Кішіди, зосереджену на підвищенні заробітних плат. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.